Ви навіть не здогадуєтесь, що відбувається з мозком, коли ваша свідомість пробуджується. Люди живуть в режимі постійного шуму і стресу. Наш мозок просто не знає, на чому зосередитись. Увага розсіяна, ми весь час дивимося назовні. Робота, гроші, сім'я, проблеми, інші люди. А що там в них? І навіть уві сні ми не зупиняємось. Насправді не розслабляємось так, як потрібно. Є лише один момент, коли активність мозку падає до мінімуму. Передня і задня частина мозку, ліва і права півкуля, кора і підкірка. Що роблять? А вони починають працювати ідеально синхронно. Абсолютна злагодженість, єдиний ритм, єдине поле. І це явище можливо лише в стані глибокої медитації. Те якраз чому я навчаю в групі учнів. Беру туди всього 10 учнів і залишилось всього одне місце. В такі моменти мозок переходить в четвертий стан свідомості. Йде запуск найпотужніших трансформацій в тілі та свідомості. В цей момент увага робить те, чого вона не робить ніколи. Розвертається ззовні всередину. Запускається саморегуляція тіла та свідомості. Тіло саме себе лікує, свідомість перепрограмовується. Це і є момент, коли людина починає вміти керувати собою і своєю реальністю. Активується внутрішнє бачення, те саме третє око.
Те саме, що відкриває шлях до тонких світів.
До хронік Акаші, до шостого відчуття і до справжньої сили. Коли ви навчаєтесь керувати своєю свідомістю, ви навчаєтесь керувати своєю реальністю.